Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Розрахунки банківською карткою чи смартфоном, оплата за товари та послуги в інтернеті чи переказ коштів онлайн є захищеними, адже про безпеку платежів дбають банки та міжнародні платіжні системи. Проте максимальна безпека можлива лише за умови, якщо ви захищаєте особисту і фінансову інформацію та правильно використовуєте банківську картку. В цьому відео ви дізнаєтесь, яку інформацію не варто нікому повідомляти та як захистити свою платіжну картку, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Адже захист вашої картки – це безпека коштів на вашому рахунку в банку. Отже, не розголошуйте дані картки. В жодному разі не повідомляйте нікому повні реквізити картки, пін-код, пароль для входу в онлайн-банкінг чи будь-які інші паролі і коди, надіслані в ес ем ес-повідомленнях. Змінюйте пін-код та паролі. Після отримання картки змініть пін-код, який вам надали. Це легко зробити за допомогою банкомату. Періодично змінюйте пін-коди карток і паролі до онлайн-банкінгу. Не відповідайте на підозрілі питання. Пам'ятайте, що представники банку ніколи не попросять у вас повідомити їм будь-які персональні дані або одноразовий код з ес ем ес. Не гайте часу. Якщо ви помітили підозрілу активність зі своєю карткою, негайно зателефонуйте до банку та заблокуйте її. Отримайте поради стосовно подальших дій. Дотримуйтесь заходів безпеки при обслуговуванні в торговельно-сервісних організаціях та відділеннях банку. Завжди перевіряйте суму покупки, вказану на дисплеї платіжного терміналу під час оплати й на чеках. Не випускайте картку з поля зору. Не дозволяйте нікому проводити оплату без вас. За необхідності супроводжуйте продавця до посттерміналу для здійснення оплати. При оплаті покупки платіжною карткою з технологією безконтактних платежів картка завжди повинна залишатися у ваших руках. Її не потрібно передавати касиру. Будьте уважні при користуванні банківською карткою. Дотримання цих простих правил допоможе зберегти ваші гроші та персональні дані у безпеці. Звертаємо вашу увагу, що Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує повернення коштів, які зберігаються на банківській картці в разі банкрутства банку. На час воєнного стану діє норма про сто відсотків відшкодування коштів за вкладами. А через три місяці після його скасування чи припинення, коли обмеження знову повернуть, вкладники будуть отримувати вже шістсот тисяч гривень. Але варто зауважити, що гарантії фонду не стосуються втрат, які можуть виникнути через шахрайські дії або порушення правил безпеки користування банківською карткою, такі як крадіжка пароля, втрата картки або передача її даних третім особам. Тому важливо зберігати конфіденційну інформацію про свою картку в таємниці та вчасно повідомляти банк про будь-які підозрілі транзакції на своєму рахунку. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.